Я почала готувати це відео 22 лютого і, попрацювавши над ним увечері 23 числа, як зазвичай лягла спати і більше не поверталася до цього відео, аж от до цього моменту. Було дивно знову починати працювати над цією темою, над цим сценарієм, але все ж з нашою сьогоднішньою локацією пов'язано дуже багато цікавого та навіть свіженька цьогорічна перемога киян над незаконними забудовниками. Я дуже хотіла вам про це розповісти, тому що це точно наша не остання перемога. Якби не росіяни, наші науковці дуже б раділи цим новинам про незаконних забудовників, перемогою над них і планували б для себе купу цікавої роботи, але звісно, що зараз все це відкладається на непевний час, ми не знаємо, коли там буде змога повернутися знов до них. Але, як ви вже зрозуміли з назви цього відео, ми все ж таки сьогодні поговоримо про ворота Подолу, про одну з найдавніших площ Києва – Поштову. Поштова площа дійсно одна із найдавніших площ Києва. Археологи кажуть, що тут жили торговці вже у IV столітті, а за часів Русі тут було одне із 8 київських торжищ, тобто місце, де відбувалися ярмарки. Місце дійсно було щільно пов'язане з торгівлею, це логічно, адже по Дніпру перевозили товари по шляху із варяг у греки і з інших країн. Через таку близькість до річки, або навіть двох річок, тому що крім Дніпра тут якраз була та сама легендарна Почайна, яка тут тікла і впадала теж у Дніпро, тобто через таку близькість навіть до двох річок, це місце було стратегічно зручним для життя, і воно не пустувало довго ніколи, аж поки не склалося постійне безперервне поселення, яке з часом разом із верхнім містом стало Києвом. Багато археологічних знахідок та підтверджень тому, що люди жили в районі сучасної Поштової дуже-дуже давно, знаходили під час будівництва метро на Подолі. До того тут археологією просто саме в цьому районі не надто займалися, а дарма, тому що справді воно дуже насичене. І от під час будівництва станції Поштова площа та Контрактова площа знаходили просто шикарні знахідки часів Київської Русі, прям цілі квартали міста, і вони дуже гарно збереглися, через це їх порівнювали з Помпеями. Археологи згадували, що от саме місцеві ґрунти, їхня особливість, їхня піщаність така, вона начебто законсервувала ці знахідки, і під час розкопок ось знайдені зруби, вони пахли сосною, начебто все тут аж свіже, начебто ось воно тільки було побудоване і люди буквально відійшли <laughs> і скоро повернуться.
Ця знахідка остаточно підтвердила, що Київ у 9-11 століттях не зосереджувався лише у верхньому місті на Печерську, а Поділ теж був його складовою, доволі активною і населеною. Також дуже багато щастя підвезли археологам у 2015 році. Тоді на площі йшла реконструкція, начебто, транспортної розв'язки, і разом з цим площу вирішили покращити ще одним ТРЦ, який там будувався явно незаконно. І якраз в процесі підготовки до цього будівництва там котлован рили і знайшли дуже багато шикарних знахідок часів Київської Русі. Там прям частоколи, зруби, монети, княжі печатки, зброя, купа-купа абсолютно всього. Дуже багато, там прям можна виділити цілу-цілу вулицю. От ти прям йдеш і бачиш, що ось тут частокольчик, ось тут щось було, і ось тут щось було, а отут прям вулиця. Воно дуже гарно збереглося, було дуже цінним, за що відразу вступилася громада. Оскільки люди жили в цій місцевості дуже-дуже давно, то тут можна розкопувати, знімати землю буквально пошарово і в кожному шарі знаходити щось цікаве. Конкретно ось в цьому випадку знайшли артефакти 9-13 століття, але є вірогідність знайти далі щось ще більш давнє. Майже відразу почалася боротьба із забудовником, який відверто хотів чхати на і ці артефакти, і науковців, і на громаду, адже там отримання цієї землі для будівництва було явно корупційне. Саму фірму створили буквально за 2 місяці до тендеру, і КМДА теж було явно не на боці киян, які через суди і протести намагалися зупинити це будівництво. А забудовник всім погрожував, що всі тут будуть мати бледний вид. Весь цей час, поки йшли суди, самі знахідки були не надто захищені, навіть банально від погоди, їх періодично підтоплювало після дощів, і археологи намагалися працювати у цих, ну, м'яко кажучи, несприятливих умовах, навіть водити туди екскурсії і таким чином здобувати собі активний ресурс серед киян сприятливий. І мені колись пощастило побувати на такій екскурсії і ходити. Просто неймовірні відчуття там знаходитись, тому що дійсно ходити по вулицях, по яких ходили люди за 10 століть до тебе, це просто ух. <laughs> Я от навіть зараз розказую, в мене ж прям мурашки по шкірі пішли. У 2019 році вдалося добитися присвоєння статусу пам'ятки національного значення, а вже ось якраз цього року у травні Верховний суд таки заборонив будувати це ТРЦ, і нарешті можна буде зробити, як годиться, правильний музей на Поштовій, саме в місті, де знайшли ці артефакти, і це величезна перемога громади та активістів, які займалися цим всі ці роки. Я дуже хотіла, щоб ви пораділи цій новині зі мною.
Дійсно, що зараз повномасштабна війна, вона, звісно, не допомагає просунутися цій справі вперед. Вона зараз на паузі у створення музею, але його хоча б вже не намагається зруйнувати забудовник. З першопочатковою історією та цікавими знахідками розібралися. А що ж з назвою? Чому вона поштова, якщо начебто ніякої пошти тут нема? Все просто, все-таки поштова станція тут колись була і відігравала дуже важливу роль у житті всього цього району Подільського. Відкрилась площа у 1846 році і відразу влилася у вир подій, адже Поділ тоді був і центром промислового життя міста, місце для проведення великих малих ярмарок, поруч от прям зразу пристань на Дніпрі, через яку перевозять купу товарів. І, погодьтесь, пошта тут була дуже доречна для обміну всією важливою інформацією для всього цього величезного бізнесу. Адже пошта тоді була, по суті, єдиним способом зв'язку до першої лінії телеграфу. В Києві залишалося ще аж 8 років, і вона сполучала лише Київ та Москву. Якщо тобі було потрібно будь-яке інше місто або селище, то класична пошта тобі в поміч. На нашій станції на Поштовій площі працювали, власне, із поштовими відправленнями, міняли коней поштовим службовцям, із якими можна було подорожувати будь-куди, куди доставляють пошту за помірну плату. І це дозволяло подорожувати навіть незаможним киянам, адже якщо в тебе нема багато грошей, то, по суті, іншого способу для подорожей тоді теж ще не було. Тому поїхати каретою – це ідеальний бюджетний варіант, адже навіть якщо ви читали якісь історичні романи, то, думаю, часто там зустрічали такі варіанти подорожі, адже вони справді були дуже розповсюджені. Там ж, не знаю, наприклад, та ж Джейн Ейр, яка постійно їздила поштовими каретами, тому що в неї не було грошей на свою власну карету, на своїх власних коней. Здавалось би, да, де Англія, де Київ, а ну нічого кращого людство тоді на той момент не придумало. Так, у самому центрі ділового життя міста станція пропрацювала аж 73 роки до 1919 року. І до нашого часу вона дійшла вже не в повному вигляді. Флігелі знесли під час будівництва метро у 1975 році. Якраз із будівництвом метро робили перепланування і розширення всієї площі, і саме тоді от ці службові приміщення пішли під знесення, тому що вони банально заважали новому плануванню. Якраз тоді і зняли, прибрали трамвайний маршрут, який був перший у Києві та і взагалі у всій колишній імперії, адже запустився у 1892 році.
По суті, після перепланування від старої площі залишився лише головний будиночок поштової станції та річковий вокзал. Все інше знесли або перемістили, перепланували. І от зняття рейок цього першого міського маршруту трамваю – це справді велика втрата для міста, навіть чисто з історичної точки зору, та і він би зараз, в принципі, непогано вписався в інфраструктуру транспортного міста. І більше взагалі про історію трамваю, про цей перший маршрут я багато розповідала в одному із своїх попередніх відео. Якщо вам цікаво дізнатись про це більше, загляніть в опис до відео, там залишу для вас посилання. Цікавий факт, про який далеко не всі знають, але у площі якийсь час була паралельна назва, яка була у ужитку одночасно із поштовою, її звали площею Різдва, адже на ній знаходилась церква Різдва Христового. Будували храм за проектом Андрія Меленського, він був першим головним архітектором Києва і багато будував на Подолі. Тут вже так склалося по датах, що саме на час його життя та роботи в Києві припала велика подільська пожежа, під час якої вигорів тоді весь переважно дерев'яний Поділ, і він складав план нової забудови і сам як архітектор вів декілька визначних будівництв для цього району. Ця церква теж спочатку була дерев'яна, та після пожежі на місці старої побудували нову, кам'яну, і саме в ній сталася одна примітна подія. Під час перевезення із Санкт-Петербурга до Канева тіла Тараса Шевченка тут зробили зупинку та відслужили молебень. Дуже багато людей тоді прийшло попрощатися із поетом саме сюди. Та стара кам'яна церква не пережила радянську владу, її разом із багатьма іншими знищили у 30-ті, а відновили храм десь на початку 2000-х. Одна зі штук, яка раніше також робила поштову площу популярною, це річковий порт та вокзал на ньому, що почав роботу у 1897 році. На той момент це була одна з найдовших річкових гаваней в Європі. Та сама новенька ось та будівля вокзалу кінця 19 століття стала замалою дуже швидко, адже судоходство, пасажирські вантажні перевезення по Дніпру були дуже активними, і такі купи народу буквально не вміщалися в цій будівлі вокзалу. До речі, цікавий факт про цю будівлю, що Степан Радченко, головний герой роману «Місто», коли приїжджав у Київ, от він саме по Дніпру плив, і першим, що він побачив, окрім, власне, виду на Київ, ось всіх цих дніпровських круч, верхнього міста, це ось саме ця старенька будівля вокзалу. Нарешті перебудували, розширили, ну, по суті, заново побудували будівлю вокзалу річкового аж у 1961 році, ось саме в такому вигляді ми його вже зараз знаємо. Вона насправді дуже гарна, красива будівля з прямо крутими унікальними мозаїками всередині.
В оновленій будівлі вокзалу намагалися надавати всі необхідні послуги пасажирам, щоб вони не шукали їх деінде та не спізнювались. Там, окрім кас, були також телеграф, пошта та навіть ресторанчик. І до 90-х років минулого століття, в принципі, такі перевезення пасажирські по Дніпру були дуже популярними і щодня таким чином приїжджали в Київ та потім поверталися додому купи народу. Піковий етап розвитку пасажирських вантажних перевезень по Дніпру – це 80-ті роки. Тоді ним користувалися справді мільйони і доволі популярними були маршрути там зранку на роботу в Києві, ввечері назад. Це приблизно те ж саме, як зараз доїхати з Вишгорода маршруткою. Так само раніше можна було ось таким ось трамвайчиком дібратися до річкового вокзалу, а далі стрибнути у метро. От якраз під цей пасажиропотік величезний і дійсно реконструювали площу, будували поруч станції метро, реконструювали фунікулер. До речі, <laughs> фунікулер дуже цікава тема, я думаю зняти про нього окреме відео. Напишіть у коментарях, якщо вам буде цікаво дізнатися про нього більше. У 90-х вся ця сфера стала затухати, у порту настали тяжкі часи, і будівля вокзалу теж занепала. У 2000-х її закрили на реконструкцію, ось лише зовсім нещодавно вона відкрилася, але вже більше як культурний мистецький центр, ніж як пасажирський, як раніше. Для пасажирських перевезень у 2009 році перезапустили річковий трамвай, і він так-сяк ходив навіть у минулому році, але я все ж таки його сприймаю більш як розважальну штуку, ніж як справді транспорт. Але якщо ви користуєтесь ним саме ось у такій ролі, як транспорт, і добираєтесь ним кудись, то напишіть мені у коментарях, як вам, як часто, чи зручно воно. Мені буде цікаво почитати про такий досвід, можливо, це справді було, робочою ідеєю. У 2012 році площу знов закрили на реконструкцію та завершили її за декілька років. Тоді Кличко казав, що у киян з'явилося нове місце для комфортного відпочинку, класна нова площа. Правда, класною я би її зовсім не назвала, на мою думку, вона абсолютно непридатна до використання у тому вигляді, якому вона є, як міський простір. Якщо я буваю в цьому районі і мушу проходити повз цю площу, по цій площі, то я її використовую буквально, щоб як можна швидше добігти до маку. Все інше для себе функції я в ній не бачу, ніякого ні відпочинку, нічого іншого. І я дійсно періодично бачу у спільнотах урбаністів теж схожі думки і пропозиції переформатувати, і там є дуже гарні варіанти. Я сподіваюся, що після перемоги ми повернемося до цього питання і зможемо дійсно перетворити Поштову площу на справді зручний, міський і класний простір.
На цьому в мене все. Дякую, що додивилися аж сюди. Це означає, що з великою вірогідністю відео вам сподобалось. Якщо це так, то поставте, будь ласка, йому лайк, напишіть щось у коментарях, не знаю, наприклад, про нову реконструкцію Поштової площі, можливо, вона вам подобається, мені буде цікаво почитати про такі думки, про перезапущений річковий трамвайчик, знову ж таки, якщо у вас є досвід користування, напишіть, як вам. Маякніть мені, чи цікаво вам буде послухати окреме відео про фунікулер. Також не забудьте підписатися на цей канал та до наступних зустрічей!